Не знаю, яка це спроба зняти відео. Знаєте, що я помічаю останнім часом? Дуже багато жінок приходять із запитом про оргазм, але формують вони його по-різному. Хтось каже, я взагалі нічого не відчуваю, а хтось я можу, але дуже рідко. А іноді, до речі, це звучить, що я доходжу до піку, але мені в ньому напружено або навіть болісно, тобто пік збудження болісний. Але поруч, до речі, йде ще одне питання. А може це в партнері? А може щось мені не так? А може він мене не збуджує, потрібно його просто змінити? Взагалі це нормальне питання. Іноді партнер справді впливає, наприклад, коли немає емоційної безпеки, довіри і контакту. Але в більшості процесів, які я бачу в терапії, в складності з оргазму, це не про техніку і не про те, що партнер якийсь не такий. Це про стан, в якому живе жінка. Ви знаєте, що я часто пояснюю це через метафору вузла. От уявіть собі нитку, яка вільно рухається. Вона гнучка, жива, реагує. Це як здатність тіла відчувати, збуджуватися і доходити до піку. Але життя поступово зв'язує на ній вузли. І коли жінка приходить із запитом «я не відчуваю», ми починаємо дивитися, де саме ці вузли. І майже завжди це кілька рівнів одночасно. Перший рівень – це психіка. Це думки й установки, які часто навіть не помічаються. У житті взагалі це звучить ось так. Наприклад, я думаю, як виглядаю під час сексу. Я соромлюся звуків або рухів. Я боюся виглядати дивно. Я не можу відпустити контроль. А оргазм – це якраз про те, що відпустити контроль. Там нічого контролювати не потрібно, бо він просто не з'явиться, розумієте? Якщо психіка звикла все тримати, вона не дозволяє тілу піти в пік. Навіть якщо збудження є, але оргазму немає. Другий рівень взагалі – це тіло. І тут ми дивимося вже не на думки, а на реакції. Дуже часто це виглядає так. Жінка не може розслабитися навіть у побуті. Дихає поверхнево, тобто, знаєте, буває дуже часто заблокована діафрагма, живіт і затиснутий таз. І тоді під час сексу тіло не може створювати оці от хвилі оргазму. Пік не приходить, тому що він блокується і проживається як біль або спазм, або взагалі нічого не відбувається, збудження падає. Далі третій момент – це нервова система. До речі, дуже життєвий момент, тому що багато жінок живуть в режимі контролювати все, тримати все, бути сильною, не розслаблятися. І їхня система просто не знає, як це Глибоко відпустити, розслабитися, зняти цю напругу. До речі, дуже багато жінок живуть і не розуміють взагалі свої емоції, що відчувають тіло. Тому тіло завжди як реагує? Стискається, завмирає, відключає відчуття. І жінка каже, я ніби там, але не можу до нього дійти, нічого не відчуває. Тому четвертий рівень – це досвід близькості, і він проявляється не одразу. Це можуть бути стосунки, де секс був обов'язком, де не було повної довіри, де доводилося терпіти, ігнорувати власні бажання. І тіло це запам'ятовує. Воно має пам'ять, воно дуже навчене, його навчили просто так реагувати. І тіло реагує не тільки на дотик, а на контекст, в якому цей дотик відбувається. Тому жінка інколи думає, що справа в партнері, тому що він торкається до неї, а вона напружується, а це може бути просто минулий досвід. Насправді тіло просто не відчуває безпеки, щоб відкритися. І тут я бачу ще декілька, до речі, моментів, які можуть заважати. Це відключення від себе, коли жінка постійно в задачі, в дітях, в роботі, в відповідальності, в чоловікові, все тримає тільки на себе. Вона взагалі не відчуває своє тіло, не чує його сигналів. А без цього контакту оргазм взагалі неможливий. Далі втома, хронічна втома. Це взагалі антисексуальний стан. Якщо на чоловіка втома там хоч впливає, там тестостерон підіймається, він сексу хоче, а жінка якраз навпаки не хоче. Тобто антисексуальний стан, їй не до насолоди. І третє, секс через треба, щоб не образити, щоб зберегти стосунки, щоб бути нормальною жінкою. І тоді тіло вчиться закриватися. Розумієте, Боже, скільки у нас думок в голові у жінок? Тому бажання йде як обов'язок. Тому, щоб ви зрозуміли, якщо у вас ще ціль отримати задоволення взагалі від життя, бути живою і отримувати оргазм, це не навичка, тут це процес, де потрібно розплутати вузли в думках, в тілі, в нервовій системі, в досвіду, в близькості, в способі життя жінки. І коли ці вузли слабшають, тіло починає розслаблятися, відпускати цей контроль. Щоб йому стало безпечно, повинні бути певні умови. Якщо чесно, жінки постійно думають, що з ними щось не так. Що вони якісь неправильні, холодні, якісь не такі.
Але в реальності тіло ніколи не закривається просто так. Воно закривається там, де йому було небезпечно. І так ми можемо тягнути цей досвід через все життя. І моє завдання не навчити оргазму, а допомогти зрозуміти, де сталася ця поломка, де з'явились ці блоки, розплутати ці вузли. Тому, якщо ви відчуваєте, що це про вас, під відео, до речі, є інформація, де ви можете записатися на діагностику і на мої консультації. Ми можемо подивитися на цей процес, і я вам дам чітко зрозуміти, що потрібно робити, тобто дам вам ясність.